Вітаємо усіх присутніх на мистецькому фестивалі дитячої художньої творчості «Назустріч мрії!»
Раді бачити кожного, хто завітав до нас підтримати нові яскраві таланти нашої громади. 470 учасників з різних колективів, студій, навчальних та клубних закладів сьогодні запалюють ваші серця. Шлях до мрій нелегкий, а до зірок творчості тернистий.
Тож побажаємо успіхів кожному учаснику. Під надійним щитом Збройних сил України ми можемо творити, жити, мріяти. Дякуємо нашим захисникам за стійкість і віру, яку вони утверджують своїм героїзмом і незламністю. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять полеглих героїв за Україну.
До урочистого відкриття міського фестивалю дитячої художньої творчості «Назустріч мрії» запрошуються міський голова Андрій Найда,
Заступник міського голови Надія Гуш.
начальниця управління культури, національностей та релігій Любов Джуган.
Слава Україні! Так, у нас уже, на жаль, вчора була друга річниця. Друга річниця з часу того, як життя кожного нашого українця кардинально змінилося. З часу, коли окупант широкомасштабно зайшов на нашу землю. Кожен, я думаю, пам'ятає той день 2 роки тому, і всі думали, що все. Тобто була паніка, хаос. І лише дійсно завдяки нашим Збройним силам України, завдяки нашим волонтерам, завдяки небайдужим людям нам вдалося втримати фронт і відігнати окупантів. Зараз наші військові так само завдяки їм ми маємо можливість тут якраз сидіти, мати надію на майбутнє і бачити, яка в нас росте талановита, хороша молодь. Тому що дійсно завдяки їм Україна буде. Ще раз хочу всім подякувати за участь в цьому хорошому фестивалі. Творчих вам успіхів. Точно ви всі переможете, тому що Ми бачимо, яке натхнення у наших всіх діточок, і вони всі щасливі. І це наша основна якраз мета. Щира усмішка на обличчі дитинки. Слава Україні!
Я в продовження слів Андрія Михайловича хочу сказати, що ми дійсно тримаємо культурний фронт. І тримаємо культурний фронт надзвичайно сильно і потужно. Сьогодні хочу, власне, подякувати Андрію Михайловичу, тому що це його ідея започаткувати у нашому місті такий фестиваль талантів. У нас дуже багато своїх талановитих дітей, але до нас і приїхало багато внутрішньопереміщених осіб, які також уже більшість з них 2 роки живуть разом з нами. Вони вже наші калушани. І ми хочемо спільно показати, які ми разом талановиті. Власне, в цьому фестивалі зареєструвалося багато таких діток. І ми хочемо показати, що ми разом є сила. Хочу також подякувати усім організаторам, адже ми не сподівалися, що у першу годину, в 10-й годині буде так багато, що навіть не буде місця. Впродовж цілого дня ми будемо переглядати номери. Дякуємо за таку активну участь. Ну і нагород чекає нас надзвичайно, вірніше вас, наших діток, дуже багато. Слава Україні!
Слава Україні! Шановні діточки, учасники, батьки, ми сьогодні просто не маємо права не проводити такий фестиваль. Тому що у такий нелегкий час, як ми бачимо, як знищується наша держава, як знищується наша культура, ми просто зобов'язані відстоювати наші українські традиції. І такі фестивалі сьогодні найосновніше, що ми маємо робити. Ми маємо зберігати українську культуру, ми маємо показувати українські таланти, дитячі таланти. І сьогоднішній фестиваль особливий тим, що тут також залучені діточки, які приїхали до нас з інших міст і знайшли у нашому Калуші свою домівку. І ми також хочемо їм показати, що ми завжди раді вітати їх, завжди раді вітати їхніх батьків. І ми просто повинні це робити, тому що хто, як не ми, буде зберігати українські традиції і українську культуру, і буде доказувати москалю постійно, що Україна є, що Україна буде, що Україна незламна. Тому що діти, які зараз виступають на сцені, ви, батьки, знаєте, вони тренуються під час тривог, постійно пережили ми карантин, переживемо і війну. І хочу подякувати сьогодні керівникам, які також мають незламний дух і які сьогодні вивели діточок на сцену, незважаючи ні на що, тому що номери хороші, номери готові, і ви зараз в цьому переконаєтеся. Дякую вам всім.
Хай здійсниться найзаповітніша мрія кожної дитини. Хай настане довгоочікувана світла перемога.
А ми розпочинаємо нашу фестивальну програму.
Тобі личить так форма воїна, лється венами кров нескорена, ти незламна, як предки трипільські, завжди в серці любов материнська. Ти відроджена кров'ю нелюдів і пророчена смертю катів, жах несеш для ворожих урядів, стала прикладом світу братів.
Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною, та твої очі в балаклаві сяють, мрію не відберуть, і зозуля у путь ніжно так проводжає, не кукує у путь. Залишена доля у полі, де квіти, залишено світле життя. А зараз руїнами граються діти, хто ж знав, що таке майбуття. Тепер вона дивиться ворогу в очі, курок не тремтить же рука. За мирні дні та спалені ночі, ця плата та помста гірка. Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною, та твої очі в балаклаві сяють, мрію не відберуть, і зозуля у путь ніжно так проводжає, не кукує у путь. Через біль та відчай посмішкою сяє, хоч складне запитання слухавку тримає. Алло, мам, живая, як ти? Все в порядку. Я молюсь за тебе, ти тримайся, дівчатко. Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною, та твої очі в балаклаві сяють, мрію не відберуть, і зозуля у путь ніжно так проводжає. Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною, та твої очі в Балаклаві сяють, мрію не відберуть, і зозуля у путь ніжно так проводжає, не кукує у путь. Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від Ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Тримай фото моє біля себе, згадай все, що важливе для тебе. Коли закінчиться війна, будуть танці під Скрябіна, і наша єдина вільна країна, по козацькому роду нема переводу, за нами лиш правда одна. Давай після війни я цілуватиму твої губи. Після війни нікого ближче за нас не буде. Побачу мирне небо в очах твоїх, прокинемось в нашій країні мрії. Після війни я цілуватиму твої губи. Знаю, після війни я цілуватиму твої губи. Згадай, бо хтось віддав останній подих, і нас не скорять авіабомби. Коли закінчиться війна, будуть танці під Скрябіна, і наша єдина вільна країна, бо козацькому роду нема переводу, за нами лиш правда одна. Давай після війни я цілуватиму твої губи. Після війни нікого ближче за нас не буде. Побачу мирне небо в очах твоїх, прокинемось в нашій країні мрії. Після війни я цілуватиму твої губи. Знаю, після війни я цілуватиму твої губи. Давай після війни я цілуватиму твої губи.
Після війни нікого ближче за нас не буде. Побачу мирне небо в очах твоїх, прокинемось в нашій країні мрії. Після війни я цілуватиму твої губи. Знаю, після війни я цілуватиму твої губи. Знаю, після війни я цілуватиму твої губи. Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля у нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Жовто-блакитні наші прапори.
Ми непереможні, шаблі догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори.
Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори.
Хлопці наші милі, щирі українці, бийте орків разом, бийте поодинці.
Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори.
ЗСУ відважно б'ється, кров ворожа нехай лється, гей, і шаблі догори. Ми непереможні, не журись, козаче, посмішки до бою, нехай ворог плаче.
Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори.
Чорне море ще всміхнеться, Крим додому повернеться, гей, і шаблі догори. Будем з українцями неньку захищать, хай ворожі дупи кожен день тріщать. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори. Україна світ єднає, і Москва ще запалає, гей, і шаблі догори.
Батько наш Залужний в бій нас поведе і до перемоги скоро приведе. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори. Силу козаків відчуєм, і Донбас ми відвоюєм, гей, і шаблі догори. Згинуть вороженьки, як роса на сонці, запануєм, браття, у своїй сторонці. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори.